Шановні депутати, колеги, вітаю. Хочемо розпочати бюджетну комісію. У нас на порядку денного є тридцять чотири питання. Тому ці питання будуть стосуватися бюджету двадцять шостого року. А також у нас є два питання про зміни у двадцять п'ятому році. Перше у нас питання у нас йде про внесення змін до програми благоустрою території Хустської міської територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Колеги, є питання по даному питанню? І якщо ні в кого немає питання, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання – це зміна до програми проведення видовищних заходів у Хустській міській територіальній громаді на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Ставлю питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Зараз будемо переходити до питань, які стосуються бюджету дві тисячі двадцять шостого року. Питання про затвердження програми підтримки обдарованої молоді Хустської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Колеги, є у когось питання по даному питанню? Якщо ні в кого немає питань, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти? Утрималось одноголосно. Наступне питання про затвердження програми проведення заходів для дітей та молоді в міській територіальній громаді на двадцять шостий двадцять сьомий роки. Колеги, у когось є по даному питанню питання? Якщо немає питань, зауважень, ставлю дане питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне у нас йде про затвердження програми проведення та організації культурно-масових заходів у міській територіальній громаді на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Колеги, у когось є по даному питанню зауваження, пропозиції? Якщо нема, ставлю питання на голосування. Е, хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання у нас про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту в Хустській територіальній громаді на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Колеги, є по даному питанню у когось пропозиції, зауваження?
Погодитись.
Якщо є, то прошу тоді погодити дане питання та внести на розгляд сесії Хустської міської ради. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Е, наступне питання Е, правильно, про затвердження програми підтримки соціально незахищених верств населення Хустської міської територіальної громади. Е, є по даному питанні якісь позиції, зауваження? Якщо нема, то прошу погодити дане питання внести на розгляд сесії міської територіальної громади. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання. Про затвердження програми соціальної підтримки ветеранів війни військовослужбовців та членів їх сімей Хустської міської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий рік. Є у когось питання, зауваження по даному, даному питанню, по даній програмі? Якщо нема, тоді прошу погодити дане питання винести його на розгляд сесії Хустської міської територіальної громади. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до програми розвитку земельних відносин та охорони земель Хустської міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Колеги, є в когось питання, зауваження по даній програмі? Якщо нема, то прошу погодити дане питання винести на розгляд сесії міської територіальної громади. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до програми утримання об'єктів майна об'єктів і майна комунальної власності міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Колеги, є по даній програмі когось питання, зауваження? Якщо немає, тоді е, прошу погодити дане питання винести його на розгляд Хустської міської територіальної громади. Так, хто за? Проти? Утримався одноголосно. Добре. Наступне у нас іде е, про затвердження програми покращення житлових умов мешканців Хустської міської територіальної громади та військовослужбовців Збройних сил України, членів їх сімей, власний дім на двадцять шостий двадцять роки. Колеги, по даному питанню є зауваження, пропозиції? Марина Григорівна, по даному питанню, там в програмі вказано, що дана програма діє тільки для а, жителів, які проживають на території сіл.
Громади.
Сіл.
Е, Ну, по даній програмі я можу сказати, що ми зв'язувалися з обласним фондом. Зараз вони готують типову форму. Є е, затверджена нова обласна програма. Фонд скине нам е, до кінця року, вони обіцяли. І я думаю, що в лютому ми будемо е, затверджувати програму в новій редакції вже на підставі типової форми, яку нам е, дасть фонд.
Ну, тобто в даній редакції має бути включатися і громадяни міста.
Ми так, так. Всі мешканці громади.
Е, колеги, є у когось питання по даній програмі? Уважно.
Якщо нікого нема, то прошу погодити дане питання, винести на розгляд сесії Хустської міської територіальної громади. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне. Про внесення змін до програми фінансового забезпечення розвитку транспорту співпраці виконавчого комітету Хустської міської територіальної громади. Е, є у когось питання, зауваження, заперечення? Якщо нема, то прошу погодити дане питання, винести на розгляд сесії міської ради. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про затвердження програми підтримки проекту «Офіцер рятувальної громади Хустської міської територіальної громади» на двадцять шосте. Е, я так розумію, дана, дана програма йде без фінансування.
Без фінансування там лише прописані заходи.
А, розкажете, будь ласка, це якась нова у нас програма.
Е, Ігор, якщо можна, Павлович, він готовий.
Да, якщо можна, голосувати.
Добрий день, шановні члени комісії. Дана програма розроблена у співпраці з Д С Н С, Хустським районним управлінням Д С Н С та Закарпатської області, головним управлінням Д С Н С. Ця програма на виконання нормативних документів, державних нормативних документів. Це запущений проєкт Міністерства внутрішніх справ «Офіцер рятувальної громади». До кожної громади закріплений офіцер, і з свого боку обласне управління Д С Н С надіслало проєкт програми стосовно, скажімо так, матеріально-технічного забезпечення нашого офіцера громади.
Приймається. Є у вас ще питання? Якщо немає питань чи зауважень даного даної програми, то прошу погодити дане питання, винести на розгляд сесії Хустської міської територіальної громади. Хто за? Проти? Утримався? А ви утримався? Так. Е, наступне. Е, про внесення змін до програми відновлення фонду захисних споруд цивільного захисту на двадцять четверте двадцять п'яте роки на території Хустської міської територіальної громади. Марина Григорівна, а чому двадцять четверте двадцять п'яте роки? То двадцять шосте має бути рік.
Тут помилка, Михайло
То помилка.
То,
Дмитрович, бо в самій програмі пише двадцять четверте, двадцять сьоме.
можливо,
двадцять сьоме.
Е, тоді внесіть, будь ласка, правку.
опис.
Тут проєкт рішення мабуть правильно, лише в цьому переліку.
Ну, в порядку, порядку денному.
То в порядку денний помилка.
Добре. Колега, є у когось зауваження, пропозиції? Якщо нема, то прошу дану програму винести на розгляд сесії міської територіальної громади. Хто за? Проти? Утримались?
Добре, наступне. Про затвердження програми створення та використання місцевого матеріального резерву для запобігання виникнення надзвичайних ситуацій, ліквідації їх наслідків Хустської міської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий. Колеги, є по даному питанню якісь зауваження? Якщо нема, тоді прошу погодити, винести дане, винести дане питання на розгляд сесії Хустської міської ради. Хто за? Проти? Утрималися? Наступне. Про затвердження програми розвитку системи для сповіщення та інформації цивільного захисту міської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Колеги, є по даному питанню програмі якісь питання, ну, заперечення, зауваження? Якщо нема, тоді прошу погодити дане питання, винести на розгляд сесії Хустської міської територіальної громади. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Наступне. Про внесення змін до програми регулювання чисельності безпритульних тварин комунального бюджету на території Хустської міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Колеги, по даному питанню є е, зауваження, пропозиції.
чотириста до
Тож, у мене є питання. Марина Григорівна, ну такі аналогічні програми на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Кошти освоєні, освоюються кошти безпритульності тварин.
Хочу сама. Олег.
Нам
Наскільки я знаю, взагалі не виділяли в минулому році, правильно, за рахунок волонтерів якраз було.
за, за рахунок волонтерів були гроші, були виділені, але перейшли на цей рік. В кінці року все змінилося.
Тут у нас були виділені гроші на двадцять п'ятий рік.
Були виділені гроші, але ми, ми, ми знайшли були волонтерів, які нам допомогли зробити стерилізацію псів.
п'ятсот.
І, ну, не потрібно було нам використовувати.
Йосом.
Добре, дякую. Є ще в когось зауваження якісь?
А, о, по цьому ні, я в кінці.
Якщо нема, то і прошу погодити дану програму і винести на розгляд сесії Хустської міської ради. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Так, наступне. Про затвердження програми благоустрою територіальної е, благоустрою території Хустської міської територіальної громади на, теж помилка, дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Там помилка у порядку денному.
Можливо, просто обмежені в терміні загруження.
Е, є питання по даному, по даній програмі?
Давай.
Якщо нікого немає питань, зауважень, то прошу винести, погодити та винести е, дане питання на розгляд е, сесії Хустської міської територіальної громади. Хто за? Проти? Утримався?
двадцять.
Наступне про затвердження програми реконструкції, ремонту та утримання вулиці, доріг комунальної власності Хустської міської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. А це, це якась інша програма, не та загальна, чи ще якась програма?
І там є програма по благоустрою, в яку частково включені і е, поточний ремонт доріг. По даній програмі дев'яносто дев'ять це встановлення знаків живих.
Не живу знати.
І е, сюди будуть включені, розподіл, е, включаються капітальні ремонти доріг. Тим вона відрізняється від благоустрою. Тобто поточні ремонти доріг у нас йдуть по програмі благоустрою, капітальний ремонт, все, що пов'язано з дорожньою інфраструктурою, йде по програмі дорог.
Приймається. Є ще когось зауваження, питання? Якщо нема, то прошу погодити дане, дане питання і винести на розгляд сесії Хустської міської територіальної громади. Хто за? Проти? Утрималось? Одноголосно. Наступне про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища Хустської міської територіальної громади. Я так розумію, це буде двадцять п'ятий двадцять сьомий рік, правильно, не двадцять третій двадцять третій.
двадцять шосте двадцять восьме.
Що це двадцять сьомий?
Так, так, програма розроблена.
Добре. Є питання по даній програмі?
М?
Якщо нема питань, зауважень, пропозицій, то прошу погодити і винести дане питання на розгляд сесії Хустської міської територіальної громади. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Наступне. Про внесення змін до програми надання фінансової підтримки комунальним підприємствам організації Хустської міської територіальної громади. Це, я так розумію, теж двадцять шостий двадцять восьмий роки має бути, правильно?
Ні, двадцять четвертий, двадцять шостий. Тобто ті програми, так, це зміни, про внесення.
Це зміни, так?
Ті програми, які е, закінчуються двадцять п'ятим роком, на двадцять шостий ми затверджуємо е, нові, двадцять шостий, двадцять восьмий, але частина програм у нас є перехідні, які ще в двадцять шостому діють, то до таких програм ми вносимо зміни в частині е, фінансування двадцять шостого року.
Ні.
Добре. Е, колеги, є у когось питання? Зауваження по даній програмі?
Я прошу мого голосу не врахувати розгляд питання, оскільки стоїть питання по муніципальній варті, яке не понесли.
Добре. Е, якщо немає більше зауважень, тоді прошу погодити дану програму і винести на розгляд сесії міської територіальної громади.
Щоб зафіксували, тобто вісім за, е, проти, утримався. І один утримався. Зафіксуйте, будь ласка. Е, наступне питання. Про внесення змін до програми розвитку фінансової підтримки та поповнення статутного капіталу комунального підприємства «Реклама Хуст» на двадцять п'яте тридцяте роки. Зі змінами. Е, які саме зміни була? Марина Григорівна?
Прошу.
Зміни двадцять дев'ять мільйонів. Це, я так розумію, це двадцять п'ять.
Е, Це реклама КУС зв'язана з тим, що е, протягом двадцять п'ятого року проходили оформлення внески в статутний, е, реклама фото, е, реклама Хуст оформляла кредит. Ми цю, це підприємство вивели окремо із загальної програми підтримки комунальних підприємств і по них розписували окремо для того, щоб їм покращити отримання.
Ну, в даному, в даному програмі стоїть, правильно, ці п'ять мільйонів сімсот тисяч, правильно?
Е, так.
Добре, колеги, скажіть, будь ласка, є питання, зауваження по даній програмі? Якщо нікого нема, тоді прошу погодити дану програму, винести на розгляд сесії Хустської міської територіальної громади. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Наступне. Про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства Хустської міської територіальної громади на двадцять четверте двадцять шосте роки зі змінами. Колеги, є питання по даному, по даній програмі? Якщо нікого немає ніяких питань, зауважень, погодити дану програму, винести на розгляд сесії міської територіальної громади. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Наступне. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного Хустська центральна лікарня імені Куцинського Остапа Петровича міської ради на двадцять п'яте двадцять шосте роки. Добре, так?
двадцять четверте, двадцять шосте, добре, нема проблем.
двадцять четверте двадцять шосте.
Так.
Добре.
Там має бути. Хіба є додаткові, то я не добавила. Так, що таке має?
Ну, добре, я просто для Миколи Васильовича шукаю, як він каже.
Тоді, добре. Тоді просто, якщо немає нікого зауважень, погодити дану програму, винести на розгляд сесії міської територіальної громади. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Наступне. Про затвердження програми інфекційного контролю У К Н П Хустський центр медико-санітарної допомоги Хустської міської ради на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Колеги, є питання, зауваження? Якщо нема, тоді прошу погодити дану програму винести на розгляд сесії Хустської міської територіальної громади. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Далі. Про внесення змін до програми часткової компенсації медикаментозного забезпечення окремих категорій населення та забезпечення осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю інших окремих категорій населення медичними виробами та іншими засобами Хустської міської територіальної громади на двадцять четверте двадцять шосте роки. Є питання по даній програмі? Якщо нема, то прошу погодити і винести її на розгляд сесії Хустської міської територіальної громади. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Хустський центр первинної медико-санітарної допомоги Хустської міської ради Закарпатської області на двадцять шосте двадцять восьме роки. По даній програмі є зауваження, пропозиції?
Погодження.
Якщо немає, тоді прошу погодити дану програму, винести на розгляд сесії Хустської міської територіальної громади. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про затвердження програми економічного та соціального розвитку Хустської міської територіальної громади на двадцять шостий рік. Колеги, є?
Пане, якщо можна. Оскільки дана програма пов'язана з переліком капітальних видатків, там є окремий додаток, то і в нас на завтра перенесено, немає на сьогодні вирішено питання розподілу капітальних видатків, то я би просила е, про е, програму економічного і соціального розвитку і про бюджет Хустської громади перенести на завтра. Після того, коли ви нам дасте е, перелік капітальних видатків, ми доробимо кворум і завтра ці два питання розглянути на засіданні комісії.
Шановні депутати, є пропозиція перенести на наступне засідання комісії дані два питання про затвердження програми економічного та соціального розвитку на двадцять шостий рік, також про бюджет Хустської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
двадцять шосте.
Є пропозиція, виношу на голосування
Я звізда.
про перенос. Хто за? Проти? Підтримується одноголосно. Тобто дані переносимо.
Далі. Про затвердження попереднього фінансового плану К Н П Хустський центр медико-санітарної допомоги Хустської міської ради на двадцять шостий рік. Колеги, по даному питанню є пропозиції, зауваження? Якщо нема, то прошу погодити дану програму і винести її на розгляд сесії Хустської міської територіальної громади. Хто за? Проти? Утрималось одноголосно. Наступне. Про затвердження проекту фінансового плану на двадцять шостий рік К Н П Хустської центральної лікарні імені Лозинського Хустської міської ради та дозволу на внесення змін протягом календарного року при підтримці цін. Так, колеги, по даної програмі є якісь зауваження, уточнення? Якщо нема, то прошу підтримати і е, винести дане, дану програму на розгляд сесії Хустської міської територіальної громади. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Наступне. Про затвердження структури та загальної чисельності виконавчих органів Хустської міської ради. По, по цьому питанню є якісь зауваження, пропозиції?
Назар.
Я так розумію, що структура особливо на такій кількості не міняється,
Так, е, да, кількість не міняється.
і забирається чотири. Добре. Е, якщо немає зауважень, то прошу підтримати дане питання і винести його на розгляд сесії Хустської міської територіальної громади.
А що це за?
Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Наступне питання про оплату праці. По даному питанні е, мушу заявити про конфлікт інтересів, як я є працівником міської ради.
Ми що да.
Я тоже заявляю.
І також е, Руський Олександр, і також у нас так.
Це дуже?
Виносимо дане питання на голосування. Я
Немає.
Якщо немає ще зауважень, я... Якщо, так, якщо нема зауважень пропозицій, тоді прошу погодити дане питання, винести на розгляд сесії міської ради. Хто за? Проти? Утрималось? А прошу зафіксувати, що шість за, троє утрималось. Наступне питання про звіт ВО міського голови про здійснення державної регуляторної політики Хустської міської ради та її виконавчим комітетом у сфері господарської діяльності на двадцять п'ятий рік. По даному звіту є якісь питання, пропозиції? Якщо нема, то прошу підтримати і винести на розгляд сесії Хустської міської ради.
Що йому нападати?
Ну, ми, да, ми вже почуємо на пленарному. Хто за? Проти? Утримались?
Я прийнято
Тоді, будь ласка, зафіксуйте, що вісім членів комісії підтримали звіт і один утримався. Я е, да,
І якщо можна ще. Е, Я би хотіла, у нас ще буквально зараз під час комісії з'ясувалося, додати вісім, це стосується змін двадцять п'ятого року, додати вісім тисяч шістсот на програму надання матеріальних допомог і в загальному списку, що було поперед-, на попередню розглянуто, вам вже подано, добавляться двоє людей, один із них брат нашої колеги, головного бухгалтера з управління освіти, там теж важко хворий. Тобто, якщо можна погодити ще такі зміни.
колеги, якісь зауваження, пропозиції? Якщо нема, то тоді прошу включити його в порядок денний і підтримати, і винести на розгляд сесії Хустської міської територіальної громади.
Чисто, що погодити.
Прошу.
Ні, так якщо є заява, то що їх відкладати? Ну, є ж питання, важкохворі люди,
Да, там буквально
А це
колега наш.
вісім тисяч шістсот за рахунок надплану додається на програму і до загального списку двоє людей додається. Питання вже розглядалося надання матеріальної допомоги, і зміни до програми розглядалися на попередньому засіданні.
Плюс цих двох якраз сьогодні на операцію.
Одна з тих, це жінка, яка попала в Д Т П, може ви в курсі, тут на свобода, вона зараз в Ужгороді, сьогодні їй робили операцію.
На що відкладати?
І там просто, ну, надав там пошкоджений хребет, пошкоджений таз. Ну і по-друге, тут молодий хлопець, а там якби за шістдесят вже теж не питання, не питання, що буде.
є ще в когось якісь пропозиції? Якщо ні, тоді прошу погодити питання винести на розгляд сесії Хустської міської ради. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Колеги, я думаю, що ми не закриваємо дану комісію, бюджетну комісію. Завтра будемо ще розглядати. А ми розглянули питання всі розглянули і, в принципі, переносимо вже інші питання. На цьому дякую.